Всім привіт! Мене звати Геннадій Вовченко. Сьогодні хочу вам розказати про наші турелі. Ми виготовляємо турелі під декілька видів зброї. Є модель під АК і РПК, під все сімейство АК, а також є модель під ПКМ. На турель можна встановити декілька засобів вогневого ураження і налаштувати точний спуск одним гачком, щоб три зброї стріляли одночасно. При роботі нашою турелью майже відсутня віддача, тому що спеціальні демпфери її гасять. Наші турелі можуть бути встановлені на регульовану триногу, а також їх можна стаціонарно поставити на пікап або інше військове авто. Одночасно три засоби вогневого ураження дають більшу кучність вогню. Саме в цьому і є основний плюс використання цих установок. Турель «Вовчок» необхідна для збиття ворожих БПЛА типу «Шахід», а також для винищення живої сили ворога. Наша ціль – захищати землю і небо України. Тому ми намагаємось зробити турелей якомога більше, щоб жоден шахед не проліз. Тому разом ми можемо все, разом до перемоги. Слава Україні!